Пропоную розпочати із ситуації на фронті, а саме, як я вже сказала, із Курахового. Росія заявила про те, що це місто вони захопили, однак в Генштабі наразі не коментують це. Пане Іване, що для України означатиме втрата цього населеного пункту, якщо так станеться? Якими можуть бути наслідки втрати Курахового та які перспективи відкриються для росіян, якщо вони досягнуть того, що хочуть?
Ну, ми його втратили. Це місто вже під контролем росіян ще з грудня місяця. На початку грудня, якщо не помиляюся, вже були відео, фото, як росіяни вивішують свою ганчірку на даху адмінбудівлі. А потім вже в останні дні грудня місяця були відеокадри росіян з території Курахівської ТЕЦ. І люди, ну, вона знаходиться на заході цього міста, і люди, які були в цій локації, проживали тривалий час, місцеві кажуть, да, так, це Курахівська ТЕЦ, і росіяни себе поводили дуже <clears throat> спокійно. <clears throat> Перепрошую, вони не бігали, вони не боялися обстрілів українських, тобто вони почувалися спокійно. Це означало, що українські війська знаходяться на тривалій відстані від Курахівської ТЕЦ. Тому, ще раз, ми можемо стверджувати про те, що це місто Курахово Україні більше, ну, принаймні зараз, не належить. Воно знаходиться під контролем росіян. Що далі? Ну, слухайте, це черговий населений пункт, який ми втратили, на жаль. Це не означає, що фронт розвалився, що все пропало, що наші військові втикають. Ні, такого немає взагалі від слова зовсім. Ну, доводиться відступати далі. На жаль, так, росіяни захопили його, але якою ціною вони втратили там знову велику кількість своїх людей, техніки. Так, у них є техніка, ще залишаються люди, але кожен населений пункт вони беруть дійсно великою кров'ю і великими втратами.
А які перспективи тепер для Росії відкриваються в наслідках, от, власне, втрати Україною Курахового? Чи може втрата цього населеного пункту потягнути за собою атаки в бік Запоріжжя, до прикладу?
Ні, ну Запоріжжя ще далеко їм, в них є інші напрямки, до Запоріжжя поки що не йдуть, але от там населений пункт Дачне, там 8 кілометрів пройти. І взагалі вони зараз працюють котлами. Котлами – це зліва, справа, з півночі, з півдня обходити, затискати наші війська і змушувати їх залишати позиції. Ну, то так само вони зробили в Селідово, зробили з Вугледаром. Зараз намагаються це реалізувати з Покровськом, але ми бачимо поки що певне загальмовування цієї ситуації, якось їм, ну, щось там не виходить в них. Не знаю, що саме, чи люди закінчилися, чекають нової поставки партії, або там техніка. З технікою, до речі, теж окрема історія. Ми бачимо виключно, ну, піші штурми на самокатах, квадроциклах, але от такої техніки важкої поки що зараз немає. І з чим це пов'язано, зараз, ну, важко сказати, бо вже були такі приклади в історії цієї війни, коли спочатку техніки багато, потім немає, пауза, потім знову техніка з'являється, потім знову пауза. Можливо, це пов'язано з тим, що не встигають відновлювати, бо техніка ще раз закінчується набагато швидше, ніж здатні росіяни її відновлювати, і радянські запаси, вони не безмежні. І дійсно важко порахувати, скільки ще танків, техніки залишилося, бо коли рахують по супутникових знімках, це не є релевантним, бо може бути так, що стоїть оця коробка, да, от під назвою танк, його можна рахувати, але по факту, якщо там наблизитися до нього, то можна побачити, що там ні двигуна, ні трансмісії, нічого немає, це просто каркас, і він нікуди вже не поїде. Тобто, ще раз, такі підрахунки, вони дуже-дуже повинні бути обережними.
А щодо Покровська, все ж є прогнози про те, що скоро може розпочатися битва за цей населений пункт. І наскільки великою є ймовірність, що Росії вдасться захопити і це місто?
Ну, вони будуть все робити для того, щоб захопити. Давайте так поставимо відповідь на ваше питання. Я не думаю, ну, ще раз, з тої ситуації, яка прямо зараз, на сьогоднішній день, я не думаю, що це питання січня або лютого місяця. Я думаю, що це набагато довше, але, ну, все може змінитися. Поки що вони загальмувалися, щось в них не виходить, можливо, дійсно побачили серйозний супротив українських військових, можливо, не вистачає людей, можливо, не вистачає боєприпасів. Є певне гальмування. Наскільки воно розтягнеться, ніхто не може сказати. Воно може розтягнутися, наприклад, там, до березня місяця, або навпаки, там, завтра, післязавтра, наступного тижня в повний зріст почнеться той наступ. Але станом на зараз ще про захоплення міста, про його оточення говорити дуже-дуже далеко. Хоча дійсно такі наміри є. Це напрямок в них номер 2 за пріоритетом після колишнього Курахова.
Можливо, вони загальмувалися через відновлення наступу ЗСУ у Курській області Росії, тому що знаємо, що сили оборони відновили там наступальні операції щонайменше на трьох напрямках на Курщині та досягли тактичного просування 5 січня. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни, і в росіян знову почалася паніка. Вони от писали, що це нібито відволікаючий маневр, і основний удар може бути на іншому напрямку. А як ви оціните те, що зараз відбувається у Курській області? Про те, чи вдалим виявиться цей наступ чи ні, зрозуміємо згодом, але те, що маємо станом на тепер, то які можемо робити висновки і припущення щодо мети наступу цього?
Ну, я кажу таким чином, що раз на півроку українці мають традицію заходити до Курської області. Рівно 6 місяців тому Україна спробувала перше зайти, зайшла на піку своїх потужностей. Ми контролювали, прямо контролювали 900 квадратних кілометрів Курської області. Я не кажу про сіру зону, прямо було 900. Але починаючи з вересня місяця, поступово, десь там дуже стрімко, десь там менш стрімко Україна втрачала контроль, і станом ось на початок 25-го року ми контролювали менше 50% від того, що було. Тобто 50% території ми там втратили. Звісно ж, там сила, потуги росіян були, і корейські військові під'їхали, північнокорейці, тому, ну, звісно, що в них були можливості такі. Зараз Україна почала новий наступ. Наскільки він вдалий, зараз не можна говорити, бо пройшла перша доба. З боку України було тільки два повідомлення. Це від пана Єрмака, голови Офісу президента, та від ЦПД. Що от є просування, будуть новини. Наскільки гарні новини, наскільки велике просування, ми не можемо говорити, але давайте будемо дуже-дуже з вами заземленими і побачимо, що не йдеться мова про те, що там наступають 100 тисяч українських військових. У нас таких сил немає. Там тисячі одиниць техніки, такого у нас теж немає. Швидше за все, мова йдеться про, там, можливо, від декількох сотень до, можливо, там 3, 4, 5 тисяч військовослужбовців, які можуть там наступати, плюс-мінус. Декілька десятків одиниць техніки, це про те, що повідомлялося. І ми повинні розуміти, що ця операція, вона лімітована, вона обмежена в часі, в просторі, в ресурсах. І ми бачимо прямий наслідковий зв'язок між українськими потугами в Курській області та збільшенням кількості обстрілів Сумської області. Бо Сумська область – це така база логістична для українців. Там і військові знаходяться, там і амуніція, боєприпаси, техніка, харчі, медикаменти, все-все-все-все-все. І звісно, що росіяни хочуть це знищити, балістику запускають, і крилаті ракети, і там різноманітні інші обстріли. От все це має прямий зв'язок. Як на мене, моя особиста оцінка того, що відбувається, це, скажу так, 70 на 30. 30% – це військова мета, 70% – це політична мета. Військова мета яка? А давайте спробуємо знову відтягнути увагу росіян від, наприклад, від Покровська, від там, що там, від Великої Новосілки, не знаю, з Харківської області, і полегшити наше військове там становище. Може бути, може бути. Політична мета, я залишаю 70%, це спроба знову показати, що Путін є слабкий, і що в Україні є гарні новини, бо останнім часом настільки негатив, що там відступаємо, там відступаємо, а тут початок року і знову така стрімка операція, і знову прорив. Наскільки він глибокий, ми не знаємо поки що. І, можливо, там, як хочуть деякі представники Офісу президента, давайте використаємо Курську область в якості обмінної карти на перемовинах. Але скажу вам таку риторичну фразу.
Не всі гроші можна принести до пункту обміну валют і їх обміняти, бо вони не приймаються, бо вони не котируються, вони не сприймаються цим пунктом обміну валют. Так само є певний ризик того, що ця ось карта, про яку ми всі розказуємо, тут Курська область, ми її обміняємо, а раптом в тому обмінному пункті, який ми хочемо її принести, нам просто скажуть, вона не котирується, тому можете її прибрати, залишити собі.
З'явилося буквально недавно нове повідомлення від The Telegraph про те, що вони пишуть, що Курська область, ймовірно, може стати початком кінця для російського диктатора Путіна у 2025 році. Російський фронт під Курськом виглядає дуже хитким. Чи дійсно це так, на вашу думку? До чого, зрештою, взагалі це все може призвести?
Ніхто не знає. Сказати, що режим Путіна зруйнується через саме ось такі моменти, я не думаю. Подивіться, Російська Федерація, вона повністю ігнорує, ну, керівництво всю цю проблему, робить вигляд, що її немає. Пінг-понгом перекидають вниз, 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 відповідаєте ви. Я вам скажу так, ну, маю на увазі по вертикалі. Єдине, що це було, там спільна фотографія губернатора цієї Курської області Хінштейна разом з заступником міністра оборони Євкуровим на фоні Путіна сфотографувалися в Курській області, от кажуть, спілкуємося, працюємо. Скажу навіть більше, в Курській області на сьогоднішній нараді керівництва навіть не приділили питання українському прориву. Вони обговорюють там питання відзначення тисячоліття Курської області, яке планується в 2032 році. А все решта кажуть, ну хай військові працюють, вони там є, вони там будуть віддуватися за це. Там, говорити про те, що це вплине там, не знаю, на позиції Путіна всередині Росії, не доводиться. У нього сильна вертикаль, ну наскільки це можливо, ще сильна. Силовики сильні, якоїсь сили, яка могла б там цього Путіна там збити або сказати, що він слабкий, що треба його замінювати, вже немає. Єдиним, хто це міг зробити, був Євген Пригожин, але він боровся не з Путіним, він боровся з режимом Російської Федерації за те, щоб більш ефективніше і більш просунутими методами вбивати українців і захоплювати українські міста.
Водночас експерти говорять про те, що Росії не вдасться виконати свій план і вибити сили оборони України з Курської області до інавгурації Трампа 20 січня, і доведеться їм коригувати свої дії. От, власне, як, на вашу думку, можуть діяти війська Росії на цьому напрямку і до чого повинні бути готові Збройні сили України?
Мета в них стоїть вибити Збройні сили України з території Курської області. Спочатку вони ставили собі до там 31 грудня, і раз на місяць-півтора Путін виступав, казав, от скоро ми зробимо, Я дав вказівку, дав доручення, нічого не вдалося. Звісно, що інаугурація Дональда Трампа, 20 число, воно не є панацеєю, що ось от 20 число пройшло і все, Російська Федерація припинить свої спроби атакувати. Звісно, що ні. Вони будуть робити це рівно стільки, скільки їм буде це вдаватися. Вони чекають на що? Щоб лінія фронту плюс-мінус якось стабілізувалася, коли наші військові змушені будуть десь зупинитися, їхні позиції будуть зафіксованими, на них можна нанести геокоординати, геопозначку на мапі і почати масово бомбардувати з гелікоптерів, з літаків, ракети, бомби, там, безпілотники і так далі. Зараз поки що з цим в них важко, тому вони чекають такого моменту.
Хочу також в цьому контексті, зокрема, поговорити з вами про посилення співпраці між КНДР та Росією. От держсекретар Сполучених Штатів Америки Блінкен після переговорів з міністром закордонних справ Південної Кореї заявив про те, що Росія готова надати Північній Кореї свої передові космічні та супутникові технології, але в обмін на зброю та інше обладнання для підтримки війни проти України. Блінкен також сказав, що співпраця Росії та Північної Кореї викликає занепокоєння США та їхніх ключових союзників, таких як Південна Корея та Японія. От про що свідчить такий ймовірний обмін між Північною Кореєю та Росією, до чого він може призвести у військовому контексті і як вплинути на Україну, зокрема?
Ну, це свідчить про те, що з боєприпасами Російської Федерації дійсно туго. І ми бачили статистику, що на фронті використовується 60% імпортованих, скажімо так, снарядів до РФ з інших країн, з Ірану, там, де вони брали, з Північної Кореї. Їхнє виробництво не справляється, його просто не вистачає, на склади ніхто не працює, все, що виготовляється, все йде одразу на фронт. Тобто з того, що вони стріляють, 60% надходить із-за кордону, з Північної Кореї, вони капітально від них залежать. І ось ця угода про всеобъемлющее, всеосяжне сотрудничество з Північною Кореєю, це зайве свідчення того, що останній великий союзник, який залишився у Російської Федерації в плані техніки, снаряди зараз на зараз. Так, є там ще Китай, є Індія, але у військовому сенсі це саме Північна Корея. Північна Корея цього багато добра, вони з 50-х років минулого століття все це накопичували. Звісно, передають не найбільш передові там боєприпаси і там техніку, а те, що є вже застарілим, бо вони тривалий час вже на складах зберігаються, а в свою чергу обмінюють на те, що їм цікаво. І там є різні факти, там і гроші передаються, і барелі нафти, там за ці мільйон барелів нафти було передано, але це копійки дійсно.
І авіаційні технології. І, до речі, коли минулого року, здається, Кім Чен Ин приїздив до Владивостока, то він туди відвідував підприємство, яке займається виготовленням авіації. Він там сидів в кокпіті літака, я так розумію, що авіація його цікавить. Які саме технології передані, невідомо, але Російська Федерація просто капітально потребує допомоги, і вона готова передавати все, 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 все. Для України це, звісно, поганий сигнал, що нам так передавати не будуть, за нас їхати воювати, наприклад, французькі, британські військові не будуть, а за Російську Федерацію може приїхати ще, там, можливо, 10-20 тисяч військовослужбовців. Я не думаю, що там великі цифри будуть, бо те, що приїхало зараз ота північно-корейська морква до України, до Курської області, і вони вважаються елітними військами, а великий відсоток загалом цієї північно-корейської армії – це така собі колхозна армія, колгоспна, бо вони працюють як допоміжний персонал при збиранні врожаю, при ремонтуванні доріг, якихось там споруд. Тобто вони не займаються військовою справою, вони ось виглядають так само, як їх зазвичай бачать туристи, коли там десь відвідують глибинку Північної Кореї. От такі дуже, дуже не військово, ну, військові, які не схожі на військових, просто це такі собі підсобні робочі.
А наскільки для Росії є важливими та вагомими ось ці передові їхні космічні та супутникові технології, які вони обмінюють, ну, скажімо так, щоб розуміти, там, умовно, на які, чим вони жертвують в обмін на зброю, аби продовжувати війну в Україні?
Ну, дивіться, ця технологія може бути там з Радянського Союзу якась, і це може бути якийсь там певний виріб, умовно, там якісь гайки, якісь дроти, якісь креслення до якогось, не знаю, там коробки, там якісь, не знаю, там перехідники, ще щось. Це може бути в цьому. І тут питання, як це оцінити, наскільки оцінити. Наприклад, там, от там є там передовий маркер, наскільки оцінимо. Російська Федерація може сказати, що обмінюємо на 10 тисяч військових. Корейці скажуть, ні-ні-ні-ні-ні, не 10 тисяч, а 2 тисячі військових і 1000 снарядів. Тобто, я думаю, тут ще питання торгів.
І щодо мобілізації в Україні, впродовж 2024 року вдалося мобілізувати до війська близько 200 тисяч новобранців, але планувалося мобілізувати 500 тисяч людей. Армії все одно не вистачає живої сили. Про це пише Washington Post, посилаючись на підрахунки неназваних українських та західних посадовців. Пане Іване, 200 тисяч, про які пише це видання, наскільки це позитивний результат, зважаючи на реалії, які ми маємо зараз, чи все ж таки те, що не вдалося мобілізувати ту кількість, яку планували, це півмільйона, це, скажімо так, от провал?
Ну, тут треба задавати питання, а де попередні люди, які були мобілізовані раніше? Ну, ми ж повинні розуміти, що у нас є втрати, і про це обов'язково треба говорити, наголошувати і задати питання ще раз, де ті попередні всі люди? Чому набираємо знову і знову людей? Бо вони гинуть на фронтах. І коли ми радіємо, о, в Курській області ми там дали росіянам по трусах, але ж ніхто ще не рахував. Після війни, звісно, буде пораховано окремо, скільки хлопців та дівчат ми втратили в Курській області, скільки техніки було втрачено, скільки за цей час було втрачено території на сході України, де там дуже стрімко почав фронт, ну, не сипатися, а ми змушені були відтягуватися назад. Так, питання мобілізації важливо, але питання мотивації повинно бути. Мотивації у військових, там, ну, у людей долучатися до війська небагато. Той патріотичний посил, який був, він, на жаль, вже в минулому, ми повинні це говорити. Є бусифікація, вона не сприяє залученню людей до війська. Є багато питань, моментів, коли військові не отримують ті гроші, які були обіцяні державою, не отримують поранені за поранення, не отримують родини загиблих, вони змушені бігати там по майже роками, доводити, що він загинув, ну, і там чоловік, брат, родич загинув саме на фронті, а не десь на Яворівському полігоні, як це пише офіційне командування. Є моменти зі здирництвом в армії, ось зайве розслідування ДБР, це ще один приклад. Є моменти, коли люди просто заробляють на цьому великі-великі гроші, люди це бачать і вони чудово розуміють, що в армії немає що робити, що ти будеш тільки гарматним м'ясом, і тому мобілізація дійсно у нас йде не так, як би хотілося.
У мережі з'явилася інформація також, що Сили оборони України почали запускати ракети і БПЛА з морських дронів. Вони нібито вдало знищують системи ППО, зокрема біля Херсону. А наскільки, пане Іване, запуск дронів саме з моря може бути важливим для України? Чи можна говорити про такий новий етап, можливо, в цій війні?
Ну, поки що важко сказати, наскільки результативно ця історія є і наскільки вона буде масовою. Тобто можуть бути поодинокі випадки, і невідомо, яка результативність. Коли ми побачимо результативність і коли ми побачимо масовість, масовість – це система. От згадайте от такий вам класичний приклад, коли наприкінці 22-го року заявляли наші керівники з Укроборонпрому, здається, що от у нас дрони з радіусом 1000 кілометрів, ми їх побачили тільки за рік. Тобто рік знадобився на те, щоб впровадити їх в життя. Ті безпілотники, там Трембіта, Пекло, що там ще, господі, забув, Паляниця, які були анонсовані, вони ще ж не в роботі. Вони були анонсовані, є дослідницькі зразки, їх треба ще поставити в серію. Це все час, і це може займати декілька місяців. Я думаю, там від 6 місяців і більше.